Щороку послугами вітчизняних трансплантологів можуть скористатися лише двоє зі ста українців, які потребують пересадки органів. До того ж, медики наголошують, проблема у цій галузі полягає не в грошах, а в національній свідомості.
В Україні функціонує шість центрів трансплантації органів. Вони забезпечені необхідним обладнанням, мають кваліфікований персонал. Оперують на рік всього близько ста сорока пацієнтів, хоча можливості у сотні разів більші. Проблема полягає у тому, що донором в Україні можуть стати лише близькі родичі, а через брак державної інформаційної підтримки трансплантології навіть родичі не наважуються на операцію.
Післяопераційний період доволі легкий, як на мій погляд. Не треба боятися. В свідомості майбутнього донора повинно відкладуватися те, що максимум два тижні і людина працездатна. Я особисто на чотирнадцятий день прилетів в Київ і на п'ятнадцятий день вийшов на роботу.
Проблеми з фінансуванням немає. Щороку на пересадку органів держава виділяє сімдесят мільйонів гривень. Якщо і цих не вистачить, залучають місцеві бюджети. А за ще більшої потреби – меценатів.
Мы планируем.
Ми плануємо на рік. За цей час з'являються нові хворі, а вони ще не увійшли в реєстр. Вони можуть бути прооперовані після того, як закінчився етап фінансування, або прооперовані за кордоном. У цьому випадку місцеві бюджети через обласного трансплантолога беруть на себе витрати на їхнє утримання.
Медики впевнені, поліпшити ситуацію в трансплантології можна на законодавчому рівні. В Україні орган померлої людини дозволено взяти лише за згодою родичів, а у сусідній Польщі згода кожного громадянина країни передбачена законом заздалегідь, і там оперують тисячу хворих на рік.